Привіт любителям мотоциклів! Давайте з вами трохи повернемось до теми мотоцикла Honda VTX 1800. Прийшла посилка з новими частинами на той VTX, що вже фігурував в моїх відео. Тож давайте розпакуємо. Доставка із американського інтернет-магазину Partzilla повітряним шляхом зайняла всього 2 тижні. І так, всі позиції замовлення на місці. Давайте оглянемо детальніше. Передні вказівники поворотів настільки якісно хромовані, що одразу лишаються відбитки пальців. Слід відмітити, що передні та задні повороти відрізняються. Попереду трьохконтактна лампочка для одночасного вказування повороту та габариту. Комплект тросиків газу. Прямий та зворотний. Їх вирішили замінити, бо на старих кожух місцями тріснув. Вісь переднього колеса. Минулого разу ми витачували вісь із суцільного кругляка сталі 40Х, так як стара вісь мала недопустиме викривлення. То було тимчасове рішення. Нова вісь має більшу твердість, разом з тим вона трубчата, а тому легка. Свічки запалювання. Середній електрод має тонкий іридієвий накінечник. Вважається, що термін служби таких свічок збільшується вдвоє. І нарешті головна позиція із посилки – прогресивні пружини в вилку. Стандартна передня підвіска VTX надзвичайно м'яка, тому заводські пружини замінимо на прогресивні. Про це незабаром на каналі буде відео. Слідкуйте за оновленнями.